Друзі, і так, це Доброслав, Одещина.
Зараз, ну, війни немає, все забезпечено, яких вона набудувала в своїй громаді.
Економічного розвитку громади.
Это тебе не мелочь по карманам тырить.
Доброго дня, шановні наші гості. Сьогодні ми вас запрошуємо в гості в прекрасну Одесу. Відпочивайте, будь ласка, в Україні, любіть українське море. І за зниженими цінами продано колишній начальник управління освіти Доброславської селищної ради, зловживання службовим становищем під час ремонту покрівлі навчального закладу, колишній начальник частини забезпечення ДНСС, голова Доброславської селищної ради. А ми з вами йдемо в гості до голови Доброславської селищної ради. Для того, щоб ми розуміли, яка це прекрасна людина, а ми розуміємо, що це прекрасна людина, ми заходимо на її дописи, на її сторінці в Фейсбуці. Бачимо, що звати її Прокопечко пані Людмила. І бачимо, що у пані Людмили свято, молодіжна рада, 15 хвилин назад у неї якась з'явилася, і вона тут з дітьми. І бачимо, що минулої суботи вона мала нагоду побувати в Житомирській області. Зараз, ну, війни немає, все забезпечено, у них армія забезпечена, тут сидять, гляньте, які прекрасні люди у вишиванках, от ви бачите зараз на моніторі, це ж все сторінка голови, ми нічого ж не... А тепер ми подивимося, що у них своє робити, вони пишуть, да, війна йде, в них своє робити. Сьогодні відбулася чергова онлайн-конференція. Давайте подивимося, в яких кабінетах у нас засиджуються голови отаких от громад. Подивіться, які тут ремонти. І подивіться, як вони один одного в моніторі. Гляньте, яка прекрасна пані, це ж голова, і це приходимо ми до коней. Так от, що пише ця пані? Ця пані сама виставила
Тут не повторено, да, не надана інформація щодо пред'явлено підозра голові Доброславської селищної ради.
коней. І ми вирішили ж подивитися, про що мова в цьому пості пані Людмили Прокопечко, голови громади в Одеській області. А показує вона нам саме ось оцих коней прекрасних, яких вона набудувала в своїй громаді. Також вона збудувала набережну. Це все було у війну, щоб ви розуміли. І також пані туди привозить іноземних гостів, показує цих коней. Зараз бачимо, що з робочим візитом начальник відділу економічного розвитку туди прибула. На конференції кожен з нас міг запросити підійти до міністра чи іншого високопосадовця. А чого кожен із військовослужбовців в окопі не може у міністра або от в цієї пані Запросити дрона для того, щоб залишитись елементарно живим під час ведення бойових дій. Тут вона пише, що особисто для мене найбільшим мінусом було те, що Доброславську громаду представляла лише я одна. Тобто вона хоче, щоб у відрядження за гроші платників податків їздили от такими табунами конними, не побувати на площі Святого Петра. Ну, це в нас, подивимося, дата, яка 12 липня, і пані наша показує, що їй сподобався Рим і площа Святого Петра. Значить, це відлайкало 168 людей, ну, тобто людям подобається така робота міського голови.
Але хочу додати, цих 168 людей, значна, значна більшість не жителів громади, ну і якась частина подобається дійсно.
І тут вона пише: сьогодні у мене мав бути вільний день перед від'їздом додому. В неї вільний день, а у військовослужбовців немає навіть відпустки на помитися. Ну і тепер, як я вам і обіцяла, ми сходимо в звіт по тому, як вона і де вона перебувала відрядження. За номером 133 від 14.06.25. І вона відповідає, значить, голові громадської організації, який зробив запит, пані Юрі. І от вона пише: на ваш запит від 5.06 за номером 67/91 відповідно до вимог України, Доброславська селищна рада надає наступну інформацію щодо службових відряджень Доброславської селищної голови. З 22 по 25 січня відрядження в Жовкву Львівської області на Всеукраїнську асоціацію громад. Асоціація громад є, а дронів нема. 5 по 10 лютого відрядження в Швентінгенталь в Федеративну Республіку Німеччини за запрошенням мера Томаса Хаса. Скільки вона привезла звідти мін, скільки вона звідти спорядження або хоча б аптечок для польових медиків привезла. 17 по 19 березня відрядження в Київ. Ось з 23 лютого по 2 березня відрядження в клуб мерів в Мадрид за запрошенням якогось президента громадської якоїсь організації. Від 1 по 04 квітня пані наша знову була в Києві, знову якась програма ЮЛЕТ з Європи. Який ЛЕТ, яка Європа? Ми воно віддаємо кожен день по 40 квадратних кілометрів кожен місяць. З 9 по 31 травня 25 року пані пише, що вона була в Вероні, в Брюсселі, в Лондоні та Единбурзі. Щоб ви розуміли, ми їм платимо ці відрядження у валюті. І дивимося, і там досить така велика сума зафіксована, це законодавством. Ми зараз покажемо, які були закупівлі у цій прекрасній громаді. Значить, відділ освіти і культури Доброславської селищної громади зробив реконструкцію корпусу Доброславського закладу дошкільної освіти дитсадок Ясельки на 183 мільйони 366 тисяч.
Це було до листопаду, тобто 17.09.24 була проведена закупівля. Капітальний ремонт доріг, але це ми розуміємо, тут 78 мільйонів, ще якась дорога. Це прибирання, ну, уявіть собі, прибирання. І вона перераховує адресу, уявіть, у 22-му році йде війна, а вона на прибирання витрачає аж 18 мільйонів. А зараз у неї діти безкоштовно прибирають і там от шпаклюють. Да, у нас є кореспонденти, іноді ми самі виїжджаємо на такі місця, а іноді нам показують кореспонденти. Будьте нашими кореспондентами, лайкніть, будь ласка.
Я Юрій Трифонов, голова громадської організації «Права спільнота Лиманщини». У нас в Доброславській громаді десь біля 5 чоловік, більш таких активних. Для економічного розвитку громади у нас ліквідне і раціональне використання повинно бюджету бути. Ми повинні більше вкладати кошти, витрачати бюджетні кошти на харчування в школах. Ви дивіться, яке в нас вкрай жахливе харчування, за соціальні потреби наших мешканців, безпосередньо для наших мешканців. Для чого і вибирали керівництво, голову селищної ради і депутатський корпус. І щоб керівництво селищної ради більш приділяло уваги безпосередньо мешканцям громади, а невідомо скільки разів їздити і використовувати свою посаду в своїх особистих цілях. Я вважаю, стратегію розвитку громади повинні бути не парки, алеї під час війни, а безпосередньо дрони. І всі кошти, майже всі кошти повинні використовуватись для Збройних сил України. В лікарні у нас трьохповерхова, нема ліфта. Люди похилого віку, інваліди не можуть чим підніматися. Тут у нас троянду зробили ліфт. Попробуємо, працює він чи ні.
Добрий день.
Пробуємо. Ну, почекаємо. Ну, а як так? Людина, якщо інвалід, чи що? Ні, не закрито, не закрито.
Це було зроблено під час війни, оця плиточка.
Це було під час війни, так. Да. Оце ви бачите, тут було асфальт, нормальний був асфальт, ну, але під час війни у нас голова селищної ради вирішила покласти плитку.
В цю плитку вкладені життя людей. Бо з цих грошей, які платить платник податків, він має отримати соціальний захист, а також має отримати захист від озброєння ворога. А не оці всякі ліфти. У мене ви зараз запитують, а хто винен. Зараз я вам покажу винного. Ось він, переможець, ось він дрон перемоги. Ось так от він виглядає. Коштує він 400 плюс тисяч гривень. Оце його покращення. Гауді там в гробу перевертається, коли бачить ось отакі от мистецькі задуми. Ось іще один задум мистецький. Як бачимо, дітей тут немає, нікому це не потрібно. Це літо, це канікули, і туди мало би бути багато людей, всі мали би ходити і розхвалювати оці дрони перемоги у вигляді ось оцих прекрасних гаудівських мистецьких пейзажів. Так от. Ми в Доброславі.
На набережній. Це та, яка будувалася вже в час війни. Бачимо, скільки прапорів, це ж скільки флагштоків. Ну, ймовірно, без прапорів село б не вижило. Може, прапори дають робочі місця в селі, а може, переселенцям допомагають, а може, так приваблюють людей. Ну, бачите, ось рисаки. Ну, ось таке село. Нагадаю, що в цьому селі немає води, нагадаю, що в цьому селі немає каналізації, нагадаю, що в цьому селі учні в школах не отримують харчування. Безкінечне утримання, безкінечна паркова зона, безкінечні покращення то ліфтами, то туалетами. І отак от у нас працює Одеська область. Ви тут побачили де-небудь створення робочого місця або курси перекваліфікації ВПО. Ви тут побачили, що якесь навчання було замовлене для дітей. Ви тут побачили книги, які б закупилися для бібліотеки. Ви тут побачили відкриття і організація музичного класу для навчання дітей музиці або грі на інструментах. Ні, ви не побачили. Ви побачили, що ця громада створена як князівство заради процвітання, ймовірно, людей, які і є адміністрацією. Будь ласка, коментуйте і показуйте ваші громади і ваших князів в ваших прекрасних територіальних громадах.